Друзі, ну мені здається, що ми всі єдині в тому, що харківський контрнаступ, харківський прорив – це блискуча операція, військова операція наших Збройних сил України на чолі з головнокомандуванням Збройних сил України генералом Залужним, генералом Сирським. Ми ж пам'ятаємо про те, що кілька місяців засобів масової інформації говорили про те, що ми готуємо контрнаступ на півдні, відволікаючи увагу ворога і ресурси, відповідно, на південь, а натомість готували наступ, отримавши достатньо відповідну очевидну зброю західних наших партнерів для того, щоб зробити цю блискучу операцію. І почався великий, великий відступ російських військ. Тільки, як каже один аналітик, цей великий відступ п'ятнадцятого року, який вже був, не можна порівняти з п'ятнадцятого року, тому що в п'ятнадцятому році великий відступ не закінчився Брусиловським контрнаступом, він закінчився розвалом Російської імперії. І якщо говорити і дискутувати з, з колегами, які кажуть, що ну, війна може будь-коли закінчитися, вона реально може будь-коли закінчитися, але протягнеться там скільки там часу, ми не знаємо точно, скільки вона протягнеться. Військові дії реально можуть закінчитися будь-якої миті, коли захоче Путін. Вони можуть закінчитися. Але війна як ціль цієї неоімперіалістичної колонізаційної держави, якою є Російська Федерація, вона не закінчиться, поки буде існувати цей політичний режим і ця політична система, яка сьогодні є в Російській Федерації. Ми повинні це розуміти. Ми ж не вивчали ворога, я це неодноразово говорю, до того часу. Наші Збройні сили, коли відбили ворога до е, Білгородської області, до кордону, вони побачили що? Вони побачили стіну Яценюка. Стіну Яценюка. Оце результат дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого і так далі років нашої готовності боронити, робити, здійснювати відсіч ворога, який міг піти. Тому що ми себе годували Мінськими соглашеннями. А дехто хизувався тому, що Мінська угода – це була відтяжка, що ми стримувалися ворога. Яке стримувалося ворога? Це було тільки заманювання нас, оцей величезний капкан, який Путін, очевидно, майстрував для, для України. Чому він напав на, на, напав на Україну? Тому що він був впевнений точно і, очевидно, переконав цьому свого найбільшого геополітичного партнера, президента Китаю Сі Цзіньпіна, з яким він сьогодні зустрічається в Самарканді, про те, що світ закриє очі на, за, на три дні війни, нехай на тиждень війни, навіть санкції не встигнуть ввести. Буде приблизно так, як було у дві тисячі чотирнадцятому році. І цей великий стратегічний прорахунок говорить про те, що військових цілей він не, до, не досягнув. І коли пан Микола згадує генерала Свєчина, ну, очевидно, нашим глядачам мало що говорить це прізвище, та, але оця його стратегія, яку він там написав в двадцятих роках, одна, вона ж базувалася на чому? Вона ж базувалася на стратегії із мора.
супротивника із моря. Оце те, що Російська Федерація устами президента Putin і його воєначальників хоче взяти в Україну. Те, що вона робить сьогодні з нашими ТЕЦами, те, що вона робить сьогодні з нашою інфраструктурою, з нашою економікою, з нашими мирними мешканцями, з нашими збройними силами. Тому що наша військова операція на Харківщині, чому вона була на Харківщині? І наскільки я розумію, то тому що менші жертви. І, очевидно, вона стала успішною, але меншими жертвами. Менше, ми хочемо меншими жертвами досягнути, в принципі, результати і повернути свої території. Тому нам треба переламати, і самі, очевидно, ми не переламаємо цю стратегію із моря, із моря, яка була описана Росією ще в двадцятих роках. І очевидно, що нам без партнерів Заходу тут ради ми собі не, не дамо. І, очевидно, це, напевно, не до літа. І ми не знаємо, до якого часу. Але дай Боже, щоб це відбулося в один момент, як каже Остап Дроздов, коли ми проснулися однієї ночі, і сонце знов зійшло, і оця блага вість, яку ми отримали, що кінець одного чоловіка і, і падіння режиму. Це може бути блискавично, як впав Радянський Союз у дев'яносто першому році. І сподіватися, очевидно, ми на це можемо, але, очевидно, всіма силами розуміти треба, що підтримати треба Збройні Сили України. І свідченням того наш державний бюджет на двадцять третій рік, де ми, безумовно, і в ущерб культурі, і в ущерб освіті, і в ущерб всьому іншому мусимо підтримувати армію, і половина бюджету йде на це. Але я думаю, що ця війна буде тривати до тих пір, доки буде існувати цей політичний режим у Російській Федерації.
Та, будь ласка, пан Батенко.
Е, знаєте, все, пан Микола все правильно каже, те, що каже, це називається новий міжнародний порядок після того, як старий рухнув. А старий це називається, ну, Ялтинська міжнародна правова система, яка стримувала, систему стримування противаг виробила. Була холодна війна, але до гарячих фаз ніяк не доходила. Тільки нова велика війна руйнує старі порядки, і ця війна сьогодні відбувається на наших теренах, на жаль. В історії це трапляється раз на сто років в середньому. Такі світові порядки, ну, починаючи з середини сімнадцятого століття, створювалися. Коли ми говоримо про мирні договори, друзі, то після тридцятилітня війна, коли йшла тридцять років, три роки писався мирний договір на, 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 на тодішніх німецьких землях, три роки в Мюнстері, поки і цей час йшли воєнні дії. І він переписувався, він наново описувався, боролися і так далі, поки не, не вийшов, не вийшов новий світовий порядок. І ми те, що починалося сьогодні про наш якийсь мирний договір, до якого нас спонукали в Стамбулі, і який ми зараз Росії показуємо, ще нічого не показали, новий е, договір е, з нашими міжнародними партнерами, це тільки початок. Перша Росія завищила ставку, хочучи нашої капітуляції цілкової, а тепер ми зависили ставки максимально, вимагаючи капітуляції Російської Федерації. І, очевидно, ні одна сторона не буде почута в цій ситуації. Тому без е, великих супердержав якими є Сполучені Штати Америки і Європейський Союз, куди ми прагнемо, і, очевидно, без Китаю з іншого боку, який дивиться ласо вже на Російську Федерацію як на свого, ну, майже сателіта. Ну, ну, тобто це вже колоніальні так само обриси і так далі. Я, до речі, звернув сьогодні увагу ще одну подію, яку мене не, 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 не прокоментували. Це те, що голова е, е, Палати представників е, пані Ненсі Пелосі летить у Вірменію. Перед тим був Тайвань, коли вона, умовно кажучи, показала, чого варта супердержава Сполучені Штати Америки Китаю, другій супердержаві. А сьогодні вона хоче показати Російській Федерації. Тож Вірменія, Вірменія ну точно на сто відсотків всіх відношеннях і фінансово-економічному, і військовому потенціалі залежна від Росії. І якщо вона прилетить в Вірменію в умовах цієї ескалації конфлікту між Азербайджаном і Вірменією, я вважаю, що це буде ознака того, що США є арбітром, і вони серйозно взялися за формування нового порядку денного. І вони показують Putin, хто в домі господар навіть на його умовній цій території.
Ну, я перепрошую, Алієв, чи мені десь це здалося, що Алієв сьогодні сказав, що посередництва Росії не буде на Кавказі. Просто нафіг з пляжа.
Якщо це, якщо це буде посередництво Сполучених Штатів Америки в цьому конфлікті, це означає, що це пришвидшить розв'язання цієї війни, яка відбувається на нашій терені.
Просто нафіг.
Тільки створення нового міжнародного порядку. Але в умовах цього порядку має бути тільки один, один з головних пунктів. Це один пункт називається ядерне роззброєння Російської Федерації. Як тільки буде міжнародні держави, в тому числі Китай, досягнуть цього положення, вважайте, що Росія розвалиться сама собою, коли ця ядерна зброя буде, очевидно, в неї за.
Не можемо.
Так, Тарас Батенко знає, теж поспішайте йому вам слово, і ще
Так, ну, на тому фоні, коли колеги
Угу.
Марківа маємо на скайпі.
розходяться, я хочу сказати, що я, безумовно, в певному розумінні десь розумію те, що каже Остап Дроздов. Ми заборонимо, звичайно, коли буде перемога, та може навіть зараз і не, не зобов'язує очікувати певного часу, коли буде підписана
Якісь є якийсь час, якісь домовленості.
Так, і у мене є, я завжди кажу,
капітуляція Москви.
Ну, так, я кажу, це.
що ми не
А, а на законодавчому рівні обмежити участь у виборних органах, посідання будь-яких державних посад тих, хто проявив себе в колабораціонізмі.
чай треба робити від забору до обіду.
Це безумовно. Я говорю про інше, я говорю про тих простих людей, яких, які залишилися чекати окупацію. Частину, частину населення і громадян України, які залишилися на цих сьогодні вже деокупованих територіях, які про це десь говорять, десь приховують, хто приховує, хто не приховує, але вони є ці люди, розумієте? І просто нав'язуванням української мови ніх, ви їх, ви їх не поміняєте.
А ніхто не каже нав'язує.
Безумовно, по-перше, треба розібратися в тій трагедії, яка склалася в деокупованих територіях. Скільки людей загинуло? Загинули щирі проукраїнські люди-патріоти. В катівні. Там не одна Буча, і не, і і не одна тисяча людей, які будуть виявлені.
Ці факти вже починають так з'являтися, на жаль.
Тобто я вважаю, що те, що ми називаємо тотальною українізацією, яка має відбутися, має бути паралельно з тим процесом розпаду Російської Федерації відбуватися. Не знаю, скільки він часу займе. Дай Боже, що він відбувся швидко. Тому що я вважаю, що наша, що наша перемога має бути прямо пропорційна розпаду Російської Федерації, бо по-іншому перемоги нам Putin і цей режим просто не дасть. І не дасть нам провести цю деокупацію. Е, перепрошую, українізацію. Тому що прийде через те, що Остап каже, через вісім років знову, і буде знову калічити і нищити наших проукраїнських громадян там, де вони вважають, що там ісконно русські землі. І ми наступимо на ті самі граблі, на які сьогодні наступили, не вивчаючи ворога і не готуючись до цієї війни, серйозно готуючись, а не тикаючись на так звані стіни Яценюка, про які я вже говорив, на кордоні з Білгородської області і по всьому периметру тисяча триста кілометрів кордону, який, де ми зараз воюємо з Російською Федерацією. Це буде вічно тривати. Тому поки ми не встановимо, не встановимо нового міжнародного порядку і не будемо разом з міжнародним товариством спонукати до розпаду Російської Федерації, доти ми не встановимо, ну, тих правил, за якими Україна мала би розвиватися як повноцінна українська держава.